Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми з Алісою йдемо зараз в магазин. Завтра у Аліси, у подружки, день народження. Потрібно купити їй якийсь подарунок. У мене взагалі немає ніяких думок, що купувати. Аліса сказала, що буде обирати вона. Аліса. Аліса, а привітатися?
Да. Всем привет.
Всім привіт.
Там говорила одна, одна тиктокерша.
Так, йдемо.
Всем привет.
Всім привіт.
Да.
Добре. Е, що я хотіла сказати? У мене є другий канал. Я його відкрила дуже давно, ще рік, напевно, тому, для того, щоб він був як резервний. Я додавала туди всі ті самі відео, ну майже не всі, е, як і на перший канал, на основний. Е, просто зробила як резервний, тому що не знаю, думаю, мало ли, чи заблокують, чи ще щось. А так в мене буде канал, і він буде не порожній. Ось так. Єдине, що я думаю над тим, що потрібно якусь іншу тему там е, знімати на той канал. До вас буде питання, можливо, ви дивитесь якихось блогерів і вам дуже подобається якась тема, і я б могла б знімати на цю тему також відео. І буду показувати на тій сторінці, на тому каналі. Тому, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, дуже прошу вас написати. Всім дякую, всім гарного настрою і запрошую вас до прогулянки. Невеличка екскурсія автобусом. Тут є місця для людей з обмеженими можливостями. Бачите, тут їх декілька. Платити на вході потрібно за проїзд. Можна карткою, якщо є картка, можна готівкою, як зручно вам. <laughs> Коли заходиш, там платиш і потім виходиш вже в інші двері, або серед... ну, посередині, або ті, які позаду. Це наче чи електробус, чи гібрид. Ну, новий якийсь автобус. І тут дуже багато місць для людей з обмеженими можливостями, тому що в ось цьому, який ось там, ви бачите, третій, то там тільки одне місце. І туди зазвичай і такі люди сідають, ну, заїжджають на візках, і мами з візочками також тут встають. А тут більше місця, бачите. Донечка. У нас в Україні була ось така гра. Можливо, ви також?
Нет, это до, это, это добле вот такое, а у нас, а у нас вот это бело.
Ну, зачекай, я просто хочу... Я, я просто хочу сказати, ось така гра була дуже цікава. Чи граєте ви в таку гру зі своїми дітками? Тут вона розрахована від двох до восьми чоловік, але краще, чим більше, тим краще. Е, ось такі картки, і потрібно якомога швидше знайти на своїй картці таку ж картинку, яку поклали, ну, на столі.
І ти набираєш, набираєш, чим більше набереш, тим краще, і тоді ти переможець. п'ятнадцять євро тут коштує. Я бачила е, трішки інші картинки за десять євро в китайському магазині.
Давайте я буду теперь вести влог. Идем за подарком для Карины.
А давай тепер я буду ходити і кричати: купи, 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 купи. Раз ти ведеш блог, ти ж як мама.
Не. А, ну тогда телефончик мой. Я вот.
Давай, знімай мене.
Ой, боже, что это такое?
Знімай мене. Так, дивись, щоб мене було гарно видно. Я зараз тобі покажу, що я хочу, що я хочу. А, де вихід, де вихід? <laughs>
Она. А.
Приберіть дітей від екранів. Тому що тут дуже багато іграшок.
Я хочу Фанко Поп.
А що ось це за, за гра? Ось це таке.
Вот это?
Так.
Давай ее купим. Это, это, мама, это сникерс, это не то, что вы подумали.
А, снікерс. Угу.
Да, только в туалете почему-то.
Пазли. Пазлики. О, до речі, колись шукали ось ці ручки для, е, для рюкзака. Мочили. А, тут вони маленькі, напевно, для маленьких дітей. Чи ні? А, ні, нормальні. Не для маленьких прям. Нормальні. І скільки ж коштує самі колеса? А, п'ятнадцять євро. Бачу, п'ятнадцять євро. Ну і плюс сам рюкзак тридцять п'ять. Ну, ми минулого року купували вже в наборі за сорок євро. Це ж нас чекає на наступний рік новий рюкзак. Дивіться, це щось схоже на дженгу. Тут м, мавпочки, і вони на ось таких шпажках. І потрібно прибирати по одній. І ось вони падають тоді. Напевно, треба так, так прибирати, щоб не впала ні одна. Цікаво. Мені подобається ця ідея. Просто подивіться, що ми тут знайшли. Пташка співає. Є дві пташечки. Дивіться, а це килимок. Ти тут збираєш пазли, а потім загортаєш, ну, скручуєш, і воно залишається.
Смотрите, что я нашла. Давайте, мама, я такой же хочу. Может, это мы Карине подарим?
Оце, оце Аліса з дитинства мріє про цю штуку, і це потрібно було купувати, напевно, десь в чотири рочки, але <laughs> досі не виконана мрія.
Киньте донатик, пожалуйста, чтобы <laughs> купить несчастной Алисе вот такую вот штуку, вот такую вот такого вот зубастика с лайнерами.
Пожалуйста.
Донечка, донечка, давай на день народження, давай.
Пожалуйста.
Давай ми тобі купимо такого зубастика. <laughs> Киньте донат. Ой, я не можу. Боже, що в мене на голові? А є тут, у мене є питання, а є тут психологічна допомога батькам, взагалі, які потрапили в цей магазин? Чи може якісь серветки видають там на вході, щоб ми могли втирати свої сльози? Дуже великий магазин, і, дякуючи Богу, ми прийшли і зараз скільки? Половина восьмої, а цей магазин десь до десяти чи до дев'яти, і скоро він буде зачинятися, і у нас не дуже багато часу. Тому зараз Аліса щось обере і будемо йти. У нас тут біля пташки. Так, ми купили подаруночок.
Угу.
Треба тільки десь сісти, щоб показати подаруночок.
Не-не-не, мама, нет.
Зараз йдемо повз парк. Так зазвичай і відбувається, тому що там далі зупинка першого автобуса.
Мы на зупинке.
Тут,
Мы на зупинке по, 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 покажем.
а, покажемо, а якщо автобус приїде, то тоді вже вдома, так?
Ага.
Просто тут такий спокій, така тиша в цьому парку. Знаєте, все ж таки є плюси життя взагалі, ну десь подалі від центру, тому що ось ці всі сквери, парки дуже спокійні. Хочеться тут якомога більше знаходитись і не їхати, тому що зараз знову в центр, а там купа кафешок, барів, де то музика, то ще щось, то феєрверки. Тож таке, щось таке гарнесеньке. Дивіться, ще Аліса, Аліса, зачекай. Ще від сонця, дивіться, як світиться. Гарно. Дуже. Так, зараз будемо шукати. Аліса, ти хотіла не по пішохідному переході піти, так? По траві. <laughs> Так і тут трава така гарна, сочна, соковита. Все тут подобається. Все ж таки, знаєте, треба шукати буде квартиру і, напевно, потрібно займатися цим питанням вже зараз. Ну, я думаю, що коли сезон закінчиться, почнуть здавати вже десь з вересня квартири. Потрібно шукати зараз, щоб <laughs> вже мати якісь варіанти. Ось, ну, мені подобається район, там, де ми жили. Знаєте, ось цей час, коли ми пожили вже в цих центральних частинах, я зрозуміла, що там мені подобається найбільше. Тож так, будемо шукати. Вчора була моя черга прибирати в квартирі, ну, в загальних місцях. В мене не було миючих засобів, дякуючи Богу. Сусідка поділилася, сьогодні вийшла, купила всі ці засоби. Так, тут немає де натиснути, треба чекати.
Е, ось, а взагалі десь два рази на місяць випадає черга і потрібно прибирати. Тож таке, у нас є там вбиральні, і чоловічі, і жіночі. І чомусь, ну, один саме хлопець не хоче прибирати жіночу вбиральню. Таке, що, знаєте, там починається така собі Санта-Барбара, коли багато людей живуть е, одразу, всі різні, і всі не можуть ніяк між собою знайти е, як, общий язик. Тож е, <laughs> такі ситуації, буває, виникають. То той щось туди не, не туди поклав, то той не поприбирав. Хочеться жити вже десь в квартирі, ти ще в спокої і не бути причетним взагалі до цих всіх е, проблем, питань. Таке.
Давай я понесу.
Дуже важко ходити разом з дітьми, <laughs> особливо з Алісою, по магазинам і обирати подарунки іншим дітям, <laughs> тому що їй також все потрібно.
Ой. Да.
І навіть в звичайний день, без днів народження нам щось потрібно, а, а зараз то взагалі все. І я кажу, давай, ти, давай перенесемо, давай ти скажеш, що я це хочу на день народження. День народження в неї двадцятого липня. І ми купимо тобі це на день народження. А там, знаєте, потрібно просто заїжджати з якимось таким великим фургоном і все вигружати, тому що все <laughs> потрібно. І, і, і та іграшка, і цей блокнот, і ще щось. Ай, то ж такі справи. Питання до вас. Чи була у вас розпаковка чек в автобусі? <laughs> На зупинці не було взагалі місця і, знаєте, напевно, вдома не буде де. Ми купили ось такий браслет на руку, так як вона Каріна з літерою Х. Тримай, Аліса. І, а ну, давай. І ось такий блокнотик. Дуже гарний.
С собачками.
Дуже сподобався. Тим паче Каріна також така блондинка, так?
Ах, ах. Да.
<laughs> Білявка. Дуже гарно. Замочок є. Ключики. Буде, буде писати туди, туди якісь свої секретики, таємнички, таємниці. Тож такі подаруночки. Вийшли з Алісою на вулицю погуляти з друзями,
А там собачка.
а там хлопець прийшов зі своєю собачкою. А Аліса тепер каже, в нас же ж вдома залишилася собака у батьків. Дякую їм велике за те, що вони доглядають за нашою собакою, але мені здається, що коли ми приїдемо, то вже буде не наша собака. І Аліса каже, а можна хоча б на тиждень нам собачку? <laughs> Чи як можна взагалі доставити Молі?
Или, или спросить у владельца, у хозяйки квартиры, можно ли на неделю?
Молі?
Собака.
Ну, не можна, немає. В нас немає власного житла. Та не те, що власного житла,
Все-таки я, я за ней буду, я за ней буду следить.
не те, що власного житла, взагалі в нас немає навіть орендованої квартири, щоб можна було туди заїхати з собакою. І потім це дуже багато, ну, нюансів. Тут не, не, не дуже хочуть здавати з, з тваринами, так скажу. Тож, знаєш, Аліса, давай якось,
Ну спроси у хозяйки, можно ли просто.
не знаю, перенесемо поки що це питання, це раз, а, а вдруге, ну ніхто не буде вести сюди собаку. Вона зараз в надійних руках, в неї купа, е, як сказати, заботи про неї.
Ну я хочу собаку.
Аліса хоче дуже собачку.
Я люблю собак, я собачница.
Ах, так, знаєте, так люди повиїжджали, не всі мали змогу взяти з собою собаку. Взагалі, напевно, це якесь е, таке е, спорний вопрос з приводу того, хто залишив своїх тварин і поїхав. Ну, ми залишили на своїх батьків, ми її не кинули, так скажемо. Але знаєте, як виїжджати було дуже важко, тому що ми звикли, ми з нею жили дуже багато років і також думали про неї, і я не знаю. Мені здавалося, що ми її предали. Позабувала всі українські слова. Зрадили, во, що ми її зрадили і поїхали, але, ну, такий був час просто. Знову ми заважаємо це.
Поехали домой, все, не надо об этом рассказывать, я хочу собаку.
Ти хочеш додому в Україну?
Дай мне мою, дайте мою собаку. Мне нужна собака.
Ой, бачите як, нас всіх щось тримає.
Верните собачку. Я хочу собаку.
Якщо ми виїхали всі і ну, деякі думають, що ми живемо тут е, в задоволення, як сказати навіть це, що все у нас добре і гарно, і у нас такі думки, що ми тут відпочиваємо, е, все ж таки нас щось тримає. Род, ну, рідні. Е, ось Аліса дуже скучила за собакою, хоча це дуже важко. Коротше, дуже важко.
Вот это вот, когда, помнишь, мама, был снег, она такая, когда у нее капюшончик такой был, и вот это вот.
<laughs> Так, мама. Аліса, <laughs> як я повинна це показати? Це моя мама і Жені мама зустрілися. Жені мама приїхала і передала е, куртку таку з капюшоном для собаки. Ну, в них була собака, і вони привезли цей одяг для, для е, Молі. <laughs> Мама їй вдягнула, моя мама на собаку. А собака не зрозуміла, тому що вона не звикла, так скажемо, ходити взагалі в одязі в якомусь. І почала, ну, капюшон їй на голову впав, і вона почала його так струшувати з голови.
Вот так, вот так.
Так вона не зрозуміла, що то їй таке на неї надягнули. Так, ми йдемо вже додому.
От меня не... От ее... От она меня лыскала, но ничего не...
Всім вам гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.
И, и, и...
І, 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 і що ще, і що ще?
И я хочу этого зубастика. Киньте донатик, пожалуйста.
Так, Аліса, а ну давай прекращай, що це за новини взагалі? Все, всім гарного настрою, до зустрічі у нових відео.